І на нашій вулиці вже ніхто не журиться. Ой, музики, а заграйте ще одної та веселішої.
По дорозі жук, жук, по дорозі чорний, подивися, дівчинонька, який я моторний, подивися, дівчинонька, який я моторний. По дорозі ялка, по дорозі чорна, подивися, козаченько, яка я моторна, подивися, козаченько, яка я моторна. Хоп-хоп, трики-трики, червоні черевики, хоп-хоп, хлопака, файна доля козака, хоп-хоп, трики-трики, червоні черевики, хоп-хоп, хлопака, файна доля козака.
Дівчатка, назад, назад, дівчатка.
Танця, та й не виведем кінця, треба його та й виводити, кінця ладу і знаходити, а вода по калині, а вода по білому, зіхай десь стихай де. А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. Плету, плету, та й не виплету, плету, плету, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету, а вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де.
Ай, гарне у вас коло, малята. А хто це той до нас іде? А хто це йде?
Панасе, що в торбі? Скажи. Не скажу.
М, Ти бач, який?
Панасе, що в торбі? Скажи. Не скажу. Ну, Панасику, не покажи. Не покажу.
Ну що ж це таке в Панаса в торбі? Ану, давайте гарно попросимо. Ну, Панасе, ну що в тебе в торбі? Не вкаже наш Панас.
А ми самі подивимось.
Ох, давай, Ані, тобі от цікаво. Ану, кот
Дивилася торба
з великого горба, а в тій торбі хліб, паляниця, кому доведеться, той буде годиться. Ану, Андрійка, ходи з Панасом потанцюй в колі. Ну, ще подивимося. Ану,
Котилася торба з великого горба, а в тій торбі хліб, паляниця, кому доведеться, той буде годиться.
Ану, Денис, давай, Сонь.
Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, чорні очка, як терен.
Ану, ще попросим Панаса. Ну, Панасе, ну що в тебе в торбі?
Гаразд, покажу.
Покаже нам. Ану, стали дівчата, нам Панас покаже, що в нього в торбі. Ану, хлопці, на ту сторону.
Ходіть наші любі, ходіть погуляти, ходіть наші любі, ходіть.
Погуляти. Не підемо, бо хустинку не купила мати. Не підемо, бо хустинку не купила мати. Ходіть, наші любі, ходіть танцювати. Ходіть, наші любі, ходіть танцювати.
Чорнівочка, чорнівочка, як терен, чорнівочка, чорнівочка, як терен, чорнівочка, як терен, як терен, як терен, волосся поберем, поберем. Чорнівочка, як терен, як терен, як терен, волосся поберем, поберем.
А що саме? Сьогодні в нас свято, в нашій родині свято, яке називається свято першого закосичення та підперезання. Ось його історія. Була в родині дівчинка маленька. Доки малою була, тільки й турбот, що радіти сонечку, матусиній ласці, тільки і діла, що рости здоровою, набиратись розуму та досвіду, вчитися серед людей жити, спілкуватися з ними. І як одної з ознак цього безтурботного життя було вільне, розпущене волоссячко. Та наша дівчинка підростала, і настав час, коли дитина ставала помічницею. Їй довіряли якусь роботу, прилучали до родинної справи турботи, а ознакою того, що дівчинка вже підросла, були коси, туго заплетені в косичці, щоб не заважали у роботі. Повиростали і наші дівчатка, час їх закосичити, щоб помічницями для родини були, щоб до справи ставали, та й дорослим допомагали. Та перш ніж волосся зав'язати, треба перевірити, чи навчились наші дівчатка чогось, чи справді подорослішали. Ану, дівчатка, підведіться, не беремо рушничок. Ні, підведіться.
Підведіться. Розкажіть спочатку всім, що ви вмієте робити. Голос.
Кошенятко чеше вуша, лапками двома, в магазин пішла матуся, вдома я сама, підмету гарненько в хаті, молока дам кошеняті, своє ліжко застелю, квітом горщику полю, запліту якісь колюсю і чекатиму матусю.
Буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. І так довго терпіла, коли серце летіли, а страхи хай ховати світ. Та не здатні зламати нашу волю крилату, і неправди всі вороги. Тебе зігріють наші подих весни, твої найкращі на планеті сини. Серце мир, буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир.
Пішли, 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 Анічка. Дівчата, давай. Сюди на лінію вставай, на лінію пішли. На лінію. Лінію. Молодці наші дівчатка, справжні господині. Мамі допомагають та й роботу свою знають. Будемо, дівчатка, вас заплітати. Хочу, мам, до вас я погукати. Прошу, мам. Ззаді вставайте, так. Ні. Будуть мами донечок заплітати і таке казати. Плетися, коса, розумніша й голова, родися, краса, добріша й душа.
Багато і в достатку жити.
Станьте гарно, мами, за донечками. Це ваші виростають помічниці. Які ж вони у вас гарні, які ж вони у вас трудолюбиві. Поцілуйте своїх донечок у щічку. Добра побажайте. Просимо мам сідати. Мами сідають, дівчатка стоять. Ідемо на луки, там сплетем віночок, станем у таночок. Ну, дівчата з хлопцями, та й робіть два кола.
Віночок, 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 гарна музика звучить, кличе у таночок.
Стали.
Коло спинкою вставай, руки вгору піднімай, а тепер всі руки вниз. Гей, віночку, заплетись. У вас кращий вінок.
Хлопчики, і вас перевірити, чи вмієте ви працювати, бо вас і прийшов час теж підперезати. Саме такі хлопчики, як ви, помічниками в господарстві ставали, пасли худобу, гусей, носили до хати воду, дрова. Чи вмієте ви це теж робити? Покажіть, будь ласка, які ви працьовиті. Ходіть, хлопці, до гуселі, давайте працювати.
Всі щось роблять, всі роботу мають, а Гриць наш ходить походжає. Ану, хлопці, ходіть но сюди. Що це за Гриць у нас такий? Нічим не допомагає, а собі ходить походжає. Запитаємо зараз в нього.
Грицю, Грицю, до роботи. Речі порвані чоботи. Грицю, Грицю, до теля. Речі ніженьке болять. Грицю, Грицю, молотити. Не здужає ходити.
Грицю, Грицю, лупая.
Я сьогодні не здоров.
Грицю, Грицю, роби хліб.
Я сьогодні захворів.
Грицю, Грицю, іди їсти.
Ой, чекайте, де тут? Чого смієте? Ти ж те ще умає, а хто ще умає, хто усе здолає.
От так, хто їсти хліб має. Ану, давайте перевіримо силу нашого Гриця. Зараз перевіримо. Ого! Ого! Ледве двоє несуть. А ну, що Гриць покаже нам? Ай, справді, Гриць силу має. Ой, ні, поможи, Ігор, поможи, бо не можу. Ой, оце то важка, оце то Гриць сильний. Ой. А що, хлопці, вмієте гарно працювати, а справжні козаки та ще й вміли танцювати. Гарне коло утворили. Зупинилися. Раз, два. Стали на ручки, ножки. Піднялися. Рахуємо. Раз. Пішли по колу, давай.
Хлопчики, і раз. Другий. Зловилися. Раз. Діма. І раз. Даня, Даня, закотися. А там, а там отак. І раз. А чи гарні наші козаки? Ну а зараз попросимо і так підійти та синів благословити, пояс підперезати, щоб помічника надійного оселі мати. Підпережіть свої та значок козака тобі. Благослови Боже і ти, Божа я мати, нашим козакам пояс підперезати. Благословіть тата своїх діточок, щоб у мирній Україні зростали, і вам помагали, і рід ваш продовжували та примножували. Обійміть своїх хлопців.
Ми веселі і завзяті, Діти України, дуже любимо співати пісню солов'їну. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Ми кохаємося, діти, українській мові, розцвітай же краю рідний квітами любові. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Не сумуйте, гори, ріки, не журіться, мами, коли виросте великі, станем козаками. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай.
Ось такі наші діти українці, які бажають жити під мирним чистим небом України. Благословити їх Божа Мати, щоб щасливе та мирне життя проживати, щоб вони вам помічниками стали та гарних мали ви онучат, а до нас в садочок ще раз завітали.
Все, геть.